А зараз ми проведемо маленьке інтерв'ю з нашою абітурієнткою. Привіт, представся, будь ласка, і розкажи, куди ти сьогодні писала вступні іспити.
Привіт, мене звати Марина. Сьогодні я писала вступні іспити в факультеті поднікового менеджменту в економічному університеті.
Марина, тоді розкажи нам, будь ласка, чому саме економічний університет та чому саме Братислава?
Напевно, Братислава, тому що це столиця Словакії, вона була близька до України, та економічний, напевно, тому що мені подобається ну, працювати з економікою в цій сфері.
Розкажи нам ще пару слів про вступний іспит, що там було, чи було тобі тяжко, можливо, навпаки, легко було. В загальному твої враження.
Спочатку перед іспитом я дуже нервувала і думала, що він дуже тяжкий. Але коли я прийшла, побачила усі питання з математики, по Євросоюзу, Словаччини, то, ну, це було достатньо легко. Тобто словацький взагалі був дуже легкий, тобто це взагалі <laughs> не те, що я очікувала. Та мені здається, що, ну, майже кожен його може написати.
А що б ти ще порадила майбутнім абітурієнтам, щоб вони ще краще підготувалися до вступу?
Обов'язково треба вчити словацьку, <laughs> особливо з VIPstudy, тому що в мене дуже гарна вчителька, яка мені дуже допомогла. Та з нею я вивчила словацьку набагато краще, ніж я вчила, ну, сама.
Розкажи ще, будь ласка, як тобі співпраця разом з нами, разом з агенцією VIPstudy, чи ти задоволена і чи ти можеш нас рекомендувати своїм друзям?
Я дуже задоволена VIPstudy, бо жіночий колектив, кому це не сподобається. Та я дуже дякую своїй менеджерці Ульяні. Вона дуже нам допомагала. В будь-який час я їй писала, завжди відповідала. Та просто, ну, сподобалась співпраця.
Марина, і останнє запитання до тебе. Яка твоя мрія після закінчення університету у Словаччині?
Напевно, це почати стажування в Європі, в міжнародній компанії, а потім повернутися в Україну і принести якусь користь там.
Це було маленьке інтерв'ю з нашою абітурієнткою. А якщо ви хочете вступити до Словацького університету, то відповідайте плюсиком на це сторіс, і ми вам допоможемо.